На огляді LED-підсвітки з артикулом 15031. Виробник заявляє, що вони підходять на 60-ту діагональ. В комплекті дві планочки, одна типу L, інша типу R. Довжина однієї 658 мм. Ось такий конектор присутній. Так, ось маркування планочки L типу. Не дуже добре видно. Детальніше можна подивитися в описі. На планочці 78 діодів, напруга одного 6 вольт. Розмір світлодіоду 7 на 3 мм. Також одна планочка має 6 каналів, напруга кожного 68 вольт. Так, і маркування планочки R типу. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.